Не рік, а бомба. Так на російському каналі охарактеризував рік анексії українського Криму один з його мешканців. Цього тижня особливо була помітна нова роль півострова як перетягувальної мотузки Росії та України. З обох боків триває інформаційна кампанія, а в самому Криму, як і в інших російських анклавах, Абхазії, Осетії, Придністров'ї, тепер дивляться лише російські канали і не мають шансів на іншу думку. Україна видає контрпропаганду. Впродовж цього року ми намагалися спілкуватися з кримчанами, які залишилися там жити. Тут знайшли тих, хто вимушений був переїхати. І тепер готові представити вам узагальнення. А опісля чекайте на інтерв'ю з британським журналістом, який жив в Україні і в Росії. І на час річниці поїхав до Криму, аби підготувати матеріали для світових видань. Своїми враженнями він поділиться із нами після сюжету.
А сами мы сами пойдем вперед. Мы будем укреплять нашу государственность, укреплять нашу страну. Мы будем преодолевать трудности, которые мы с вами так легко создаем сами для себя в течение всего последнего времени.
Мы с вами жили и живем в свободной стране. Они 23 года были под оккупацией, над ними издевались, мешали говорить по-русски, мешали смотреть русские фильмы, слушать русскую музыку, заставляли изучать чужой язык, другой язык, другую культуру.
Все за Россию кричали. То есть для меня это было дико, как можно было прожить в стране, да, в которой ты родился, вырос и так далее, тебя это ж, ну, учили. То есть тут все как бы стали предателями. Я был свидетелем, я видел собственными глазами, как захватывали вот эту Верховную Раду в Крыму, в Симферополе. То есть там реально была кучка бандитов, кучка. На это просто посмотрели вот так вот сквозь пальцы, хотя это можно было предотвратить. Это.
Сын готовился, был первым кандидатом в радиоэлектронный университет в Харьков. Но ввиду того, что он был призывник, у него была срочка, я воспитываю сам двух детей уже 12 лет. Я понял, что если что-то произойдет, то будет проблема с сыном, его привлекут для того, чтобы он воевал против Украины. Я сам родом с Украины, с Полтавской области, я не мог этого допустить.
Багатьом з них спочатку дала можливість влаштуватися в органи ФСБ чи російської армії, але через деякий час почалися проблеми. Через деякий час, буквально через 3 місяці це сталося. І багатьом колишнім нашим офіцерам СБУ запропонували продовжити контракт на Північному Кавказі або й взагалі на Далекому Сході Росії. Приїхала незначна частина, ну, звичайно, що це інформація засекречена, Росія її не оприлюднює, ну, я думаю, що емпірично, так скажімо так, що погодилось не більше 25%. А всі інші були звільнені. Просто всіх викинули на вулицю під приводом того, що от або їдь на Кавказ, в Чечню, або як не хочеш, все, з тобою контракт не продовжується. І багатьом поставили, справді це не міф, це поставили в особових справах таке клеймо «склонен к измене родине». Тобто Росія вважає, що якщо ти вже зрадив навіть на користь Росії, ти є потенційним зрадником в майбутньому.
Я горжусь нашим президентом. Спасибо ему большое, потому что он не побоялся защитить наш Севастополь, наш Крым, не побоялся никаких санкций.
Севастополь, город русских моряков.
30% кримчан – пенсіонери. Саме серед них була початкова більшість, яка закликала повернути Совєтський Союз. Той, з якого молдовські бабушки свого часу не випустили Придністров'я.
Грабля и сапа.
Ось так виглядають не села, міста Придністров'я у 21 столітті. Останні 22 роки тут, як уже і рік в Криму, дивляться лише російське телебачення, читають тільки російські газети та книжки і вболівають винятково за Росію.
Нам поможет Российская Федерация. Ну, как бы наш самый близкий друг будет Российская Федерация.
А что про Европу ты знаешь?
Ну, <laughs>
А что ты знаешь про Россию?
Ну, я знаю про Россию, что это очень сильная страна. Можно сказать, что она очень развита и экономически, и гастрономически.
Ты кто, молдаванка?
Ну, по национальности я родилась в Приднестровье, но как бы мы разговариваем по-молдавски. Но папа у меня россиянец.
Ну, а кто ты?
Ну, я молдаванка. Ну, я думаю, потому что у них сейчас как бы проблемы с Крымом, с...
Каким Крымом? С украинским?
<laughs> Да.
Вы представляете, все это время мечтала умереть в России. И теперь вот моя мечта сбылась.
Крым, ну, я бы сказал, и Україна – это все территория Русской империи, российского народа.
Как для вас год этот прошел?
Вообще бомба!
В Росії прийняли зміни до Кримінального кодексу, і тепер заперечення факту того, що Крим є російським, карається тюремним ув'язненням до 7 років. І тому, зрозуміло, навіть ті люди, які не хочуть Бути під окупацією, не вважають Крим російським, вони, звичайно, будуть публічно говорити: так, звичайно, це Росія, тому що і в іншому випадку їм світить тюремне ув'язнення.
Это событие действительно очень важно не только для России, а в целом для русского мира, который не только в России существует, на всем постсоветском пространстве существует русский мир, и даже за пределами постсоветского пространства.
Ввели тепер відповідальність за, називається, ответственность за сокрытие факта второго гражданства. І мінімальний штраф, що цікаво, мінімальний штраф становить 100 тисяч рублів. 100 тисяч рублів – це якщо ти приховуєш. Гіпотетично вони підвісили дамоклів меч над всіма кримчанами. Да? Пенсіонери, там, вчителі, медики, всі, хто зберегли, а це всі практично зберегли, 2,5 мільйона. Вони всі гіпотетично є злочинцями, тому що ніхто не декларує на сьогоднішній день. Мінімальна відповідальність 100 тисяч рублів, потім є 200 тисяч, 500 тисяч рублів, це страшні суми. І далі слідує кримінальна відповідальність. Там є навіть факт до 2 років ув'язнення.
Російська риторика наближена до північнокорейської. Той же страх перед Сполученими Штатами, манія захищатися, наголос на війну замість розвитку, гордість за мертву сталість культури і сліпа покора державному лідеру.
Что мы можем сделать для того, чтобы защитить нашу землю?
Is the source of the sun.
Мангёнде – это источник света.
The great leader Kim Il-sung rose up like the sun.
Великий вождь Ким Ир Сен взошел как солнце.
We love to visit here because we worship our allegiance to our great leader.
Мы любим здесь бывать. Так мы выказываем верность нашему вождю.
Крым наш, мы наконец-то объединились. Мы все так долго этого ждали, и мы очень рады. Поэтому мы пришли, это наш долг прийти и поддержать народ, и поддержать президента нашего.
Там є катастрофічне падіння по всіх ключових галузях. Значить, наприклад, завантаження портів, там іде падіння в 3-5 разів вантажопотоків, да, по всіх ключових портах. Севастополь, Керч, Феодосія, Євпаторія, Ялта. 5 ключових портів Криму, страшне падіння. Виноробна галузь фактично знищується. Чому? Тому що згідно з російським законодавством ні одне вінзавод в Криму не отримав статусу виробника вина. Це все називається винний напіток. Все, що виробляють славетні заводи, які сотні років, да, складали, скажімо так, славу виноробства, Масандрівський, Магарачський завод, виявляється, що це не вино, да, а той шмурдяк, вибачте, який виробляє там десь в Анапі, в Новоросійську, це вино.
Свое вернули, да еще так здорово <chuckles> вернули, так политически грамотно, так скажем, что не прицепишься ни к чему. А они там майданят, пусть майданят дальше. А мы теперь есть куда ездить отдыхать по-человечески.
Море.
Те саме стосується туристичної галузі, тому що сьогодні Крим не потрібен. Є величезний конкурент Сочі, який завжди боровся з Кримом. Да? Росія вклала туди понад 50 мільярдів доларів. Минулого року падіння туристопотоку в два рази. І буде ця тенденція, на жаль, продовжуватись далі.
Это праздник со слезами на глазах для всех крымчан.
Если мы активно поддержим наших друзей в Новороссии, Луганскую и Донецкую республику, там прекратится насилие и война.
Еще при временах Януковича я не хотел идти в армию, потому что я знал, что это такое. То есть там даже пострелять, по сути, не дают, как бы, а строить дачи чиновникам я не хотел, как бы, поэтому я косил. А вот сейчас я кусаю локти, потому что берут туда на войну, да, на фронт защищать Украину только с военным билетом. У меня этого не получается туда попасть. Как бы, если бы была бы какая-то возможность, я бы уцепился бы за нее и пошел бы тоже защищать Украину. Я никогда не был так патриотично настроен, вот как в данный момент жизни.
Отже, сьогодні у нас в гостях відомий британський журналіст, який писав для таких видань, як New Republic, Al Jazeera, The Times, Kyiv Post, New Eastern Europe та багато інших. Це Меттью Луксмор. І, власне, для нас він дуже важливий тим, що він британський журналіст і не бере участі в наших інформаційних війнах. До того ж, Меттью жив певний час в Україні, потім в Росії і постійно мандрує між Києвом та Москвою. So, good evening, Matthew. Thank you that you joined us today.
Доброго вечора, Меттью.
So, how is that in Crimea?
Дякую, що ви до нас приєдналися.
And I know that you have been there for this week, the last week.
Що ви нам розповісте про Крим? Я знаю, що ви провели там останній тиждень.
You've seen all these parades maybe, or celebrations of the anniversary of Crimean annexation.
Ви, мабуть, бачили всі паради чи так звані святкування річниці анексії Криму. Отже, я б хотіла почути, які ваші найбільші враження за цей тиждень.
So tell me, please, how is there and what are the most important impressions you've got during this week?
Well, beginning to come back to normal after, well, what is essentially 3 days of celebrations.
У четвер люди тільки почали повертатися до нормального життя після 3 днів так званого святкування.
So on Monday, there were celebrations to commemorate 1 year since the referendum that was held on the 16th of March.
У понеділок вони відзначили річницю референдуму, який був 16 березня.
And yesterday, an even bigger celebration to celebrate
В середу навіть більші були відзначання через те, що 18 березня Росія підписала документ про приєднання Криму.
the day that Crimea was officially signed incorporation of Russia in the Kremlin. So
Matthew, tell me please, was this really a celebration or just how it was, the celebration?
Меттью, скажіть, це справді були святкування чи що це було? Як це відбувалося?
What does it mean?
Що означає це святкування?
people were out on the Drinking until late at night, waving Russian flags,
Люди виходили на вулиці, пили до пізнього вечора, розмахували російськими прапорами.
and many people gathered in Simferopol's Lenin Square.
Багато людей зібралися на площі Леніна у Сімферополі.
But there were concerts, there were speeches by local politicians, both in Sevastopol and in other cities in Crimea as well.
Були концерти, були промови місцевих політиків у Севастополі, Сімферополі та інших містах Криму.
Ви відчували цю атмосферу свята?
I felt that a lot of people were very in the mood to celebrate.
Я відчував, що в багатьох був святковий настрій, можна сказати, що так, вони були щасливі, але були люди, які не ходили до цього свята стосовно приєднання Криму до Росії.
A lot of people were genuinely happy. Other people were not going to celebrate or were not interested in celebrating Crimea joining Russia.
Багато людей справді не погоджуються з цим святкуванням.
A lot of people very much disagreed with the celebrations. But there were very many people who were genuinely celebrating and were waving Russian flags and just symbolically felt good part of Russia.
Але, звісно, чимало святкувало і розмахувало російськими прапорами. Вони були щасливими, просто символічно відчуваючи себе частиною Росії.
There were people that told me that they were happy because in the past they weren't able to express their love for Russia, and now they felt
Були люди, які розповідали мені, що вони щасливі, бо в минулому не могли висловлювати так свою любов до Росії.
there was a much freer atmosphere. On the other hand, a lot of Ukrainians and Crimean Tatars that I've spoken to told me the opposite, saying now they feel a lot more suppressed.
З іншого боку, багато українців, а також, звісно, чимало кримських татар, розповідали мені зовсім інше, що нині вони пригнічені і не можуть показувати, що вони громадяни країни, частиною якої почуваються, тобто України.
They cannot express their love for whatever attached to, in their case, Ukraine rather than Russia. So both sides here, I guess, I guess you can observe a kind of polarization of views.
Тобто тут дуже полярні погляди.
But I do think a lot of people genuinely celebrated, especially in Sevastopol.
Але справді багато людей вийшли святкувати, особливо у Севастополі. Там була дуже проросійська атмосфера, велика ейфорія.
There was this very, very pro-Russian atmosphere, almost like a euphoria.
У четвер уже було дуже тихо.
Що ви зрозуміли про повсякденне життя у Криму?
So there are a lot of rumors, life being better now.
Є багато чуток про те, що життя в Криму тепер краще.
Like, I don't know, this famous quotation from Stalin, it seems to me that life became better.
Як знаєте, за цитатою Сталіна, жити тепер стало краще, стало веселіше.
Did you learn by yourself?
Чи ви побачили особисто, що життя стало кращим?
Did really life become better? What about salaries, corruption, I don't know, service, maybe some economic questions?
Як щодо зарплат, корупції, не знаю, сервісу, можливо, якісь економічні дані?
I don't know what rumors you're referring to, but I haven't heard any rumors that life has become substantially better.
Я не знаю, на які чутки ви посилаєтеся, але я не чув того, щоб життя справді покращилося.
People's salaries have gone up. A lot of people have told me their salaries and their pensions have gone up.
Так, зарплати піднялися, це мені сказало багато людей, як, власне, і про пенсії.
At the same time, on the back of the crisis in Russia, prices have gone up substantially as well.
Але водночас, зважаючи на кризу в Росії, ціни також виросли суттєво.
So if your Has gone up twofold, or
Якщо навіть пенсії виросли вдвічі, скажімо, з 20 тисяч рублів до 30,
I don't know, from 12,000 rubles to 30,000 rubles. The prices of products, the prices of rent has also gone up a lot.
ціни на продукти, оренду теж виросли дуже сильно.
Some people are better off, other people are worse off, and a lot of people that were involved in business before are now experiencing very hard times.
Дехто почувається краще, дехто гірше, а багато людей, які мали бізнес, нині переживають справді важкі часи.
For instance, people that sell things their Ukraine requires and they've been unable so far to set up a contract with Russian companies.
Наприклад, багато людей, які продають товари і мають технічне забезпечення з України, не встигли підписати контракти з Росією, і вони в дуже важкому становищі.
So they're in a very, very difficult position. People who work in the IT sector, which is a booming industry beforehand, I many is now left out of a job because the American connections that the companies they work for relied on previously are now cut due to sanctions.
Багато тих, хто працював в IT-секторі, який до цього тут в Криму розвивався дуже швидкими темпами, втратили роботу. Американські зв'язки, на які раніше покладалися у роботі, розірвані через санкції.
Businesses which rely on trade through major credit cards like Visa, MasterCard, are also experiencing difficult times because those cards are blocked here.
Ті, хто покладався на торгівлю з допомогою візи та майстер-карток, також переживають складні часи, тому що вони заблоковані тут.
I think in general things have got a lot worse in terms of business, in terms of general life.
Думаю, в цілому життя значно погіршилося, якщо говорити про бізнес чи будні.
And I haven't heard any rumors that you're referring to about life.
І я не чув нічого такого, про що ви говорите, що життя стало кращим.
But there is the view here that,
Але є певна кількість людей з тих, хто висловлює вірність Росії.
especially from the people who support the General Federation, that this is a temporary transition period, that, we have to live through this, we have to support our new president
Вони кажуть, що це тимчасові труднощі. Ми повинні це пережити і підтримувати нашого нового президента.
in kind of pulling us out of
Адже він нас намагався захистити.
and that, you know, things will be better in a year.
Через рік має стати краще.
But I was in Crimea 2 years ago. I haven't change whatsoever here.
Але я був у Криму 2 роки тому, і я не бачу особливих змін.
The fact that McDonald's.
Ну, окрім того, що тут більше немає Макдоналдса.
Matthew, well, first emigration wave from Crimea wasn't very big.
Меттью, перша еміграційна хвиля з Криму не була надто великою. Виїхало десь більше 10 тисяч людей.
It was like nearly 10,000 of people or so they left because of patriotic motives.
Вони поїхали через патріотичні мотиви. Але тепер наші політологи чекають на іншу хвилю, економічну, і вони прогнозують, що ця еміграційна хвиля буде більшою.
But now our experts in Ukraine are waiting for another wave, economical one, and they now prognose that many prognose that this wave will be bigger.
Чи ви зустрічали кримчан, які б хотіли покинути півострів?
So did you meet people that want to leave?
І чи ви говорили з ними, куди вони хочуть поїхати?
And did you talk where they want to leave, to Ukraine, or maybe they want to emigrate to other countries?
В Україну, чи, можливо, вони хочуть виїхати в інші країни? Що ви можете сказати з цього приводу?
What can you say in this question?
I met a lot of people that want to leave. Many Ukraine, to Kiev.
Я зустрічав дуже багато людей, які хочуть виїхати.
I met people who are on the verge of leaving, who are packing up and are now preparing to move to Kiev.
Багато людей хочуть виїхати в Україну, в Київ. Я зустрічав тих, хто от-от уже покине півострів, хто вже сидить на валізах, щоб переїхати до Києва.
I met people that are trying their best to
Я зустрічав молодь, яка старається з усіх сил знайти шлях, щоб виїхати за кордон на навчання.
figure out financially how they can go abroad to study.
Так, справді дуже багато людей хочуть виїхати.
Yeah, I met many people.
So, Коли тепер ви побачили життя Криму зсередини, чи ви можете прогнозувати, яке недалеке майбутнє півострова,
If they will stay on this way that they started a year ago?
якщо вони залишаться на цьому шляху, котрий розпочали рік тому?
I don't know what kind of terms you want to put it in, but I guess freedom of speech is being suppressed.
Я не знаю, про які терміни ви зараз говорите, але думаю, що тут дуже пригнічується свобода слова.
A lot of people feel that they can't express their views they used to.
Багато людей відчувають, що вони не можуть висловлювати свої думки вільно, до чого вони звикли, будучи частиною України.
I've spoken to a lot of people that were visibly afraid to speak their mind,
Я спілкувався з дуже багатьма мешканцями, які відкрито боялися говорити про те, що думають.
let's say in normal terms, in normal volumes, especially Crimean Tatars that I spoke to were visibly
Особливо бояться кримські татари.
felt afraid to express their opinions. I've also I spoke to people that Ukrainian supporters who insulted on the streets or called Banderites, Banderovцы, on the streets because they were speaking Ukrainian.
Я говорив з людьми, які підтримують Україну. Їх просто ображають на вулицях, називають бандерівцями. Так називають тих, хто говорить українською.
And I've also met other people that were very, very happy with the situation, that perhaps, you know, economic conditions have got slightly worse, but they're very, very genuinely pleased that they're back with Russia because this is what they've always wanted.
Але я також зустрічав багато тих, хто щасливий жити в таких умовах. Звісно, економічні умови погіршилися.
And the fact that they're, you know, there was a process of Ukrainization, I guess you could call it, that was taking place over the last 30 years.
Але в цілому вони дуже щасливі, що знову є частиною Росії, оскільки це те, до чого вони прагнули. Оскільки їх пригнічувало, як це сказати, останні 20 років бути частиною України.
Some radical people would say that, you know, I don't know, that this was occupied territory and things like this. I've spoken to all kinds of people.
Я говорив з дуже багатьма людьми і не хочу робити прогнози ні на рік, ні далі.
I don't want to make prognosis about what things will be like in a year's time. But I did speak to some people whose opinions were definitely was concerned.
Але справді, що важливо, є багато людей, стурбованих тим, що тут блокується робота телеканалів, наприклад,
There are many reports about local media being suppressed. The Crimean Tatar channel, ATR, which is a bastion of Crimean Tatar culture here, is on the verge of closure because the local government is not allowing them to renew their license according to what the journalist on the channel that I spoke to.
кримсько-татарського АТР, який фактично є бастіоном кримсько-татарської культури. Вони на межі закриття, тому що місцева влада не дає їм продовжувати ліцензію журналістської діяльності, як це має бути за новими законами.
So I think there are a lot of worrying traits, that worrying reports about the situation of free speech and media here.
Отже, існує чимало стурбованості щодо свободи слова тут.
And I feel that there is a certain atmosphere that's making people who disagree with the current situation feel very uncomfortable.
І багато хто почувається через це, м'яко кажучи, некомфортно.
Matthew, you said that you we called Banderovtsi.
Меттью, ви згадали такий термін, як бандерівці.
Yeah, we are in Ukraine thinking about this term for a year, it seems to me already, because we know that Banderovtsi existed in 40 years of 20th century, and nowadays I don't know, this like fascist.
В Україні ми думаємо про цей термін уже більше року, оскільки ми знаємо, що бандерівці існували в 40-х роках ХХ століття. А нині цей термін зробили синонімом фашистів.
So what did you learn what is Banderovtsi in the meaning of Crimea?
Чи ви зрозуміли, як трактують слово «бандерівець» у Криму?
I haven't spoken to any Crimeans about what
Я ні з ким не говорив з кримчан про те, що таке бандерівець.
but there's definitely an Atmosphere among the people who support
Але серед тих, хто підтримував Росію торік,
joining Russia last year, that they were being defended against something, that they were saved from outside threat.
є переконання, що їх від чогось захистили і врятували від зовнішніх загроз.
And this is the general narrative,
І це основний наратив, який тут створюють,
that annexation by Russia essentially Crimea,
що анексія Росії врятувала Крим
the brown plague or the spread of fascism from Ukraine.
від поширювання українського фашизму.
Do you think it is really happened?
Чи ви особисто думаєте, що це було так і що їх захистили та врятували?
Do you think they were defended and saved?
No, I don't.
Звісно, ні.
Okay, Matthew, I know that you're leaving soon to Moscow.
Меттью, я знаю, що ви скоро летите в Москву.
I hope when you return to Kyiv, we can have another interview.
Сподіваюся, коли ви повернетеся в Київ, ми зможемо зустрітися з вами знову.
Now we have lack of time. I'm really grateful for you that we had this conversation today.
А нині у нас закінчується ефірний час. Я справді вдячна за цю розмову.
I wish you nice trip.
Бажаю вам гарної дороги і дякую.
Thank you very much. That's all for <laughs> today. Отже, ви почули, у нас була розмова з Меттью Луксмором. Я нагадаю, це відомий британський журналіст, який провів цей тиждень у Криму. І коли Меттью повернеться з Москви, ми будемо раді почути його точку зору на те, що відбувається там. На сьогодні я з вами прощаюся до понеділка. Я нагадую нашу електронну скриньку bezslів.espresso@gmail.com. Пишіть нам, будь ласка, не забувайте, бережіть себе. І я з вами прощаюся. На все добре.